Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сім'я – це не тільки мама, тато, братики й сестрички, а також бабусі і дідусі. Вони найстарші члени нашої родини. Давайте сьогодні для бабусі намалюємо подаруночок – квіти у вазоні. І для роботи нам потрібні кольорові гуашеві фарби, стаканчик з водичкою, широкий пензлик та тоненький, в тарілочці розведена зелена фарба, шматочок поролону та аркуш білого паперу. Спочатку ми намалюємо вазончик. Я взяла широкий пензлик і обрала червону фарбу. Макаємо водичку, потім фарбу. Посередині аркушу паперу малюємо лінію, внизу трошки коротшу лінію. І тепер нам потрібно з'єднати. Зафарбуємо. Ми зафарбували наш вазончик, тепер беремо тарілочку з зеленою фарбою, яку ми розвели, і наш кусочок, шматочок поролону. Макаємо фарбу і будемо робити листочки відбитками нашого поролону. Перетискаємо, і в нас виходить листочок. Тепер потрібно, щоб наші трошки листочки підсохли. Мої листочки вже підсохли, тепер давайте будемо малювати квіточки. Ми сьогодні намалюємо фіалочки. Фіалочки можуть бути будь-якого кольору, можуть бути червоні, рожеві, фіолетові. Я намалюю фіолетовим. Беремо широкий пензлик і макаємо в нашу фарбу. І тепер широким пензликом ми робимо такі відбитки. У нас виходить пелюсточка. Друга. Ось така гарна квіточка виходить.
Квіточки малюємо, де вам подобається. Квіточки, пелюсточки ми намалювали, тепер ми беремо тоненький пензлик і жовту фарбу. І домалюємо серединки нашим фіалочкам. Макаємо жовту фарбу і краєм пензлика посередині нашої квіточки доторкаємося і робимо такі жовтенькі серединки. Ми закінчили малювати з вами фіалки. Подивіться, який гарний вазон з фіалками в мене вийшов. Тепер ваша черга малювати і дарувати бабусі. До побачення!